Перші винищувачі F шістнадцять з'являться в Україні в червні цього року. Такий прогноз від під час проведення Мюнхенської безпекової конференції дав міністр оборони Литви Арвідас Ануаш... Ан... Анушаускас. Про це повідомляє видання Foreign Policy. За даними цього ЗМІ, цей термін підтвердив ще один європейський чиновник. Раніше звучали припущення, що західні винищувачі надійдуть в Україну навесні. Водночас країни, які обіцяли надати F шістнадцять, підтверджують стійкість своїх намірів. Зокрема, прем'єр Данії Марк Рютте, чия країна вже має передати Україні не менше двадцяти чотирьох літаків, заявив, що підготовка до їхньої передачі йде за графіком.
Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил З С У, разом з нами. Пане Юрію, вітаємо, бажаємо здоров'я.
І вам бажаю доброго ранку.
Е, якби ви були якимось іноземним спікером, я б вас зараз випитував би, так коли ж ви передасте нам літаки? А оскільки е, у вас така робота відповідати е, зважено, то я лише поставлю питання в такому формулюванні. Як ви прокоментуєте такі терміни, які озвучують наші партнери?
Ну, ви, мабуть, вже помітили, що я тільки тим і займаюся, що коментую <laughs> чи спростовую те, що говорять е, різні політики і за океаном, і в Європі, і у нас в Україні е, щодо термінів можливих там передачі, навчання, підготовки інфраструктури і так далі. Ну, єдине, що можу е, підтвердити, дійсно є план дій, він відбувається. Літаки готові передати наші партнери Україні. Ті країни, які зголосились на це, безумовно, вони будуть теж, там не лише мова про передачу йде, ну, але і про подальше обслуговування літаків, фінансування цього процесу, модернізація ефок, тому що літак, як би не було, постійно і ремонтується, і модернізується. Ті країни, які нам передають літаки, безумовно, також сприяють і в підготовці пілотів, це в навчанні, в навчанні інженерів, офіцерів наземного персоналу інших, тому що оплачувати навчання теж потрібно, тому і створена коаліція авіаційна із багатьох країн, які і є тими, власне, країнами, які допомагають нам усі ці процеси робити одночасно, аби в якийсь момент, вже найближчим часом, хотілося б сказати той термін, коли вже з'являться перші F шістнадцять в небі і допоможуть нам, самі знаєте, із чим, допоможуть відігнати окупанта від, подалі від кордонів, протидіяти, навіть якщо це буде не...
Добре, пане Юрію, то, то, тоді вибачте, я тоді інакше запитаю. Ну, давайте орієнтуватись на літо. Раз це не ми озвучили, це наші партнери. До того часу наша інфраструктура буде готова?
Інфраструктура готов, і її готовність – це дуже поняття, як то кажуть, таке непросте, тому що підготувати капітально потрібні, ну, роки, мабуть. Ви розумієте, що е, ідеально сьогодні було б взагалі під землю заховати, як там Іран це робить, і, і все, і чистий спокій мати, так, аби подавати такі е, залізобетонні сховища, які би протистояли балістичним е, ракетам. Ви бачите, які вирви після балістики е, утворюються, і тут потрібно літаки дійсно захищати. Ну, по-перше, пасивна оборона – це сховище, інфраструктура. По-друге, інфраструктура повинна бути захищена засобами протиповітряної оборони і проти балістики, і проти крилатих ракет та дронів. Тому це все відбувається в комплексі. Ми вже адаптовуємо інфраструктуру під цей тип літака. Адаптація – це те, що дозволить йому виконувати завдання з наших злітно-посадкових смуг і утримуватись на наших аеродромах. Тому дійсно про терміни не будемо казати. Питання в тому, що нам якомога швидше потрібен цей літак для того, щоб Росія вже відповідно реагувала. Ви ж бачите, після того, як падають сушки російські, кабів значно менше. Тому це відбувається завдяки тому, що з землі дістають противника. А хотілося б ще і з неба мати ту ж саму Еф-ку, яка буде серед наших ще радянських літаків з'являтися в ударних групах. Ну і, відповідно, льотчикам російським не буде так комфортно підлітати, скажімо, до наших кордонів, до лінії боєзіткнення.
От саме про це я і хотіла вас запитати, як тепер, після того, як сушки активно падали, як тепер працює е, тактична авіація ворога?
Ну, одразу ж після тих подій, про які повідомило наше вище військове керівництво, так що три літаки, потім ще один, ну, бачимо, не наважується. Ну, як це було і в попередні рази, вони безумовно вивчають, вони піднімають А п'ятдесят, Іл двадцять два і проводять радіолокаційну розвідку, шукають де ж і що ж їх знищило. Таким чином противник це робив і от у ці дні намагався виявити наші системи, де вони знаходяться, застосовував і літаки, про які я сказав, дальнього радіолокаційного виявлення, і також і е, запускав ракети протирадіолокаційні Х тридцять один П поряд із кабами. Е, обстріл кабами, звісно, продовжувався, але вже абсолютно не так інтенсивно, як вони це робили при, от, власне, цих подіях щодо Авдіївки.
Чи не з'явилося нової уточненої інформації щодо пілотів? Всі вони змогли катапультуватися?
Ну, тут треба дані розвідки вже з'ясовувати. Катапультувалась, катапультувався, він вистрілила катапульта, це не значить, що пілот <clears throat> вижив при цьому катапультуванні, тому що процес так, ну, відбувається самого збиття літака, зенітна ракета прошиває тисячами вражаючих елементів літак, і, відповідно, є шанси вижити у пілота, звичайно, але є шанси і не вижити, тому будемо спостерігати і надалі. Ну, звісно, Міністерство оборони Росії чи Міністерство нападу, як їх називають, не визнає Не визнає взагалі жодного, я не бачу в їхньому зведенні, ну, але в пабліках, ну, прокльовуються вже і певні елементи зради, і, власне, покривають перемогою з Авдіївки, от, власне, ті свої втрати, щоби навішати своєму населенню цю інформацію найбільше.